Зазвичай збудники гострих кишкових інфекцій потрапляють в організм людини через забруднені харчові продукти, забруднену воду, під час купання в забруднених водойомах, шляхом забруднених рук та предметів догляду. Випадки гострих кишкових інфекцій реєструються на території всієї України, у тому числі і Дніпропетровської області. В цілому серед мешканців Дніпропетровської області у поточному році за шість місяців вже зареєстровано дві тисячі випадків захворювання на гострі гастроентероколіти, і шістдесят відсотків серед яких припадає саме на дітей до сімнадцяти років. В загальній структурі захворілих серед цієї двох тисяч випадків вже зареєстровано сто шістдесят вісім випадків ротавірусного ентериту та сто вісімдесят п'ять випадків захворювання на сальмонельоз. Щотижня за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я Дніпропетровської області звертається від ста до ста шістдесяти мешканців нашої області. За останній двадцять сьомий тиждень за медичною допомогою звернулося сто п'ятдесят сім мешканців області, що на двадцять п'ять відсотків вище попереднього тижня. І питома вага серед загальної кількості захворілих дітей складає шістдесят один відсоток. І хочу звернути вашу увагу, що незважаючи на те, що в Дніпропетровській області в нас закриті пляжі, Центром контролю профілактики хвороб проводиться лабораторний контроль якості води водоймищ. І за останній тиждень в області було досліджено шістдесят вісім проб води водоймищ, з яких дев'ятнадцять відсотків були нестандартними, у тому числі за мікробіологічними показниками, такими як перевищення лактозопозитивної кишкової палички. Такі нестандартні проби виявлялися у водоймищах міста Кам'янське, міста Верхньодніпровськ, Новомосковську, а також на території дитячого пляжу міста Новомосковськ були виділені бактерії роду сальмонела. Підвищений індекс лактозопозитивних паличок свідчить про загальне бактеріологічне забруднення водоймищ і може призвести до виникнення захворювання на гострі кишкові інфекції як серед дітей, так і серед дорослого населення. Також в двох пробах прісної води, це безпосередньо з річки Дніпро в Придніпровському парку та річка Кільчень Підгородня, було виділено вібріони не О першої групи, які не викликають захворювання на холеру, а разом з тим можуть викликати захворювання на гострі кишкові інфекції. Звертаю вашу увагу, що основні симптоми, за яких необхідно обов'язково звернутися в заклади охорони здоров'я, це підвищення температури, яке супроводжується болем в животі, діареєю, проносом, Також необхідно звертатися своєчасно за медичною допомогою з метою проведення лабораторних досліджень, бо саме при встановленні діагнозу важливу роль відіграє лабораторна діагностика. І основними профілактичними заходами в профілактиці кишкових інфекцій є прості, але дієві способи. Це підтримувати чистоту, використовувати безпечну воду та безпечні харчові продукти, ретельно готувати руки, мити руки, готувати пищу при відповідних температурних умовах і не купатися у водоймах, які заборонені. Температура повітря зараз дуже висока, тридцять вісім градусів, і прогноз ожидає ще більше, тому треба бути дуже уважним в зв'язку з тим, що виключається світло, щоб умови зберігання харчових продуктів дотримувалися. Не треба готувати багато їжі, лучше використовувати невелику кількість, яка, яку можна безпосередньо вживати. Ну, уникати тривалого зберігання харчових продуктів і приготовленої їжі.
У поточному році до Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області надійшло повідомлення про один випадок отруєння дикорослими грибами, п'ять випадків захворювання на ботулізм, а також зареєстровано два спалахи захворювання на гостру кишкову інфекцію та два епідускладнення, у результаті чого постраждала двадцять одна особа, зокрема дев'ятнадцять дітей та двоє дорослих. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять третій рік по Дніпропетровській області зареєстровано два спалахи на гостру кишкову інфекцію та два епідускладнення, коли через гостру кишкову інфекцію постраждало двадцять чотири особи, зокрема дев'ятеро дітей. Випадки захворювання гострої кишкових інфекцій пов'язані з роботою закладів громадського харчування та епідускладнення в організованих дитячих колективах. Звісно, що підвищення температури повітря, літня спека, вони сприяють швидкому розмноженню збудників гострих кишкових інфекцій. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпропетровській області, а саме в місті Дніпрі, це був будинок матері і дитини, зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції, коли постраждало дванадцять осіб, зокрема одинадцять дітей. У приватному дошкільному навчальному закладі міста Дніпра через гостру кишкову інфекцію постраждало двоє дітей. У червні поточного року у дошкільному навчальному закладі міста Жовті Води на гостру кишкову інфекцію захворіли троє дітей. І останній спалах гострої кишкової інфекції, а саме спалах сальмонельозу, виник у місті Кривому Розі, коли постраждало четверо осіб, а саме це троє дітей і одна доросла особа, через вживання в їжу яєць курячих, придбаних на стихійному ринку, які були забруднені сальмонелою. У всіх випадках Держпродспоживслужбою проведено санітарно-епідеміологічне розслідування, Та заходи щодо ліквідації джерела інфекції і недопущення поширення збудника інфекції. Зауважу, що гострі кишкові інфекції, будь-які гострі кишкові інфекції, вони не проходять безслідно. І навіть при одужанні можуть ем, ем, залишитись прояви, хронічні прояви з боку шлунково-кишкового тракту. Найнебезпечніше таке токсикоінфекційне захворювання, смертельне, зауважу, це ботулізм. Ботулотоксин – це одна з найсильніших отрут, яка існує в природі. Необхідно відзначити, що гострі кишкові інфекції, вони можуть найчастіше виникати раптово і нерідко захоплювати значний контингент, але найчастіше страждають від гострих кишкових інфекцій це діти і люди похилого віку. І основною причиною харчових отруєнь гострих кишкових інфекцій є елементарне недотримання правил особистої гігієни, недотримання правил при приготуванні страв, а саме неналежної термічної обробки, тобто порушення технології саме приготування страв, умов, термінів зберігання сировини та готових продуктів, вживання неякісних харчових продуктів, які в собі містять збудник інфекційного захворювання, а також зберігання саме продуктів харчування в неналежних санітарних умовах, порушення температурного режиму тощо. Отже, з метою профілактики харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій необхідно дотримуватись елементарних профілактичних заходів. Це не вживати продукти та напої в їжу при найменшій підозрі щодо їх доброякісності або з вичерпаними термінами зберігання, не купувати продукти харчування, сировину в місцях несанкціонованої торгівлі чи з рук. Купувати продукти харчування лише в стаціонарних торгівельних мережах з відповідним маркуванням, яке містить в собі інформацію щодо походження такого продукту, його безпечності, якості, щодо термінів зберігання виробника тощо. Дотримуватись правил особистої гігієни при поводженні з харчовими продуктами, мити руки елементарно після відвідування туалету, також використовувати для розробки сировини і готової продукції різний інвентар, дотримуватись технологій приготування, а саме надто в літній період, коли це важливо для того, щоб термічна обробка, вона дуже важлива саме коли є от така спекотна погода. Не готувати страви із запасом. Зауважу, що готові страви можуть зберігатися без холоду не більше, ніж дві години. Відмовитися від споживання таких багатокомпонентних страв, які одночасно в собі містять і, наприклад, м'ясо січене, і овочі, або рибу і овочі, соуси і таке інше. Відмовитись від споживання у літній період кремових виробів, страв із, знову ж таки, січеного м'яса, таких як паштети, зельці, холодці і таке інше. При споживанні овочів, фруктів, зелені ретельно промивати питною проточною водою при Споживанні фруктів, овочів дітьми обливати окропом і не використовувати для пиття воду з невідомих джерел, не використовувати для пиття, приготування їжі, миття рук воду з відкритих водоймищ. Для пиття, приготування їжі використовувати воду з централізованих мереж, з перевірених мереж і після додаткового кип'ятіння, або фасовану питну воду промислового виготовлення. При появі будь-яких симптомів харчового отруєння чи гострої кишкової інфекції необхідно звернутися за медичною допомогою, ні в якому випадку не займатися самолікуванням, адже це небезпечно для життя і здоров'я.